Маю для вас гарну пропозицію на Ближньому Замості. Хороша альтернатива однокімнатної квартири. Це частина будинку. Ходімо на перегляд.
Частина будинку по ціні однокімнатної квартири має земельну ділянку чотири з половиною сотки та окремий вхід. По комунікаціям: центральна каналізація, вода з власної криниці, встановлений насос, опалення індивідуально газове, встановлено одноконтурний котел, підігрів води, бойлер. Якщо ви в пошуках однокімнатної квартири на Ближньому Замості, то запрошую вас на перегляд. Адже ви за ціною однокімнатної квартири додатково отримаєте ще земельну ділянку. Частина будинку має гарний житловий стан. Вікна замінені на металопластикові. Встановлено металеві решітки. Залишаються вбудовані меблі та техніка. Провулок Лисенка. Ціна п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Також розглядаємо обмін на однокімнатну квартиру на Ближньому Замості. Телефонуйте, запрошую на перегляд.